Давайте на хвилину уявимо, що наше суспільство – це така собі велетенська складна будівля. Ззовні ми бачимо людей, їхні дії, якісь події, але що, власне, тримає всю цю конструкцію разом? Виявляється, існує невидима архітектура, яку називають соціальним порядком. І сьогодні ми спробуємо зазирнути в її креслення. А от замислювалися коли-небудь, чому наша поведінка так кардинально змінюється залежно від місця і обставин? Чому, скажімо, в університетській аудиторії, потім вдома з родиною, а потім у колі близьких друзів ми поводимося абсолютно по-різному?
І відповідь насправді криється саме в тому, що кожна з цих ситуацій – це частина тієї самої невидимої архітектури. Тож давайте нарешті подивимось на її креслення, щоб зрозуміти, як усе це працює.
Що ж, почнемо з основ. Будь-яка міцна споруда, як відомо, починається з фундаменту. В архітектурі нашого суспільства цю ключову роль відіграють так звані соціальні інститути. Так що ж це таке цей соціальний інститут? Якщо говорити просто, то це стабільна організована система правил і ролей, яка створена для вирішення якогось надважливого суспільного завдання. Це, по суті, несучі опори всієї нашої соціальної будівлі. От, наприклад, щоб виростити нове покоління, виник інститут сім'ї, щоб передавати знання – інститут освіти.
І зазвичай говорять про 5 таких головних фундаментальних інститутів – це сім'я, освіта, економіка, політика і релігія. Саме вони і є тією основою, на якій зводиться все інше, створюючи стабільність і хоч якусь передбачуваність у нашому житті.
Гаразд, фундамент є. Але ж у будь-якій будівлі потрібні стіни, перекриття і, звісно, правила внутрішнього розпорядку. В суспільстві цю функцію виконують соціальні норми. Саме вони регулюють наше життя всередині цих інститутів. Соціальна норма – це, по суті, правило, писане чи не писане, яке визначає, що є правильною поведінкою, а що ні. Це можуть бути як офіційні закони, так і прості правила етикету, які ми засвоюємо з самого дитинства. Це правила нашого спільного дому.
І ось тут криється ключова ідея. Норми створюють передбачуваність. Подумайте лише про звичайний світлофор. Ми очікуємо, що водії зупиняться на червоне світло, а вони, в свою чергу, очікують, що ми перейдемо дорогу на зелене. Якби цієї простої домовленості не було, на вулицях панував би цілковитий хаос.
Добре, отже, у нас є фундамент, це інститути, і є правила, це норми. Але хто ж живе і діє в цій будівлі? Тут ми підходимо до понять статусу та ролі, адже кожна людина займає тут своє певне місце. Статус – це, якщо зовсім просто, позиція людини в соціальній структурі. Наприклад, студент, батько, лікарка. Це ніби назва конкретного місця у великому кресленні нашого суспільства.
А роль – це вже набір очікувань і дій, які пов'язані з цим статусом. Тобто, якщо статус – це назва посади, то роль – це, по суті, посадова інструкція, яка пояснює, що саме на цій посаді потрібно робити.
І є одна аналогія, яка, як на мене, чудово це пояснює. Роль можна порівняти з правилами гри. Якщо людина займає певне становище, вона повинна дотримуватися відповідних правил. Ваша роль, по суті, і визначає правила вашої поведінки.
Але ж виникає цілком логічне питання: а що змушує всіх нас дотримуватися цих правил і ролей? Як ця складна архітектура взагалі підтримує порядок? Для цього існують спеціальні механізми – соціальний контроль та санкції.
І тут ми говоримо про два основні види контролю. З одного боку, є формальний – це закони та правила, які забезпечують державні органи, наприклад, поліція чи суди. А з іншого – неформальний – це реакція нашого оточення, схвалення, осуд, плітки. І знаєте, часто тиск друзів чи родини діє сильніше за будь-який закон.
І головним інструментом цього контролю є те, що називають соціальною санкцією. Простими словами, це реакція суспільства на чиюсь поведінку, реакція, яка має на меті або підкріпити, або навпаки засудити певні дії.
І тут все доволі просто. Санкції бувають позитивними, це, так би мовити, винагороди за дотримання норм, похвала, премія, повага. І, відповідно, негативними – це покарання за їх порушення, штраф, критика чи навіть соціальна ізоляція. Обидва види санкцій постійно формують нашу поведінку.
Отже, давайте складемо всі частини цього пазла докупи. Інститути, норми та ролі, які підкріплені цілою системою контролю та санкцій, разом створюють передбачуваний і впорядкований світ. Це і є той самий соціальний порядок. Це і є та архітектура, в якій ми всі з вами живемо.
І от, коли ми бачимо всю цю складну, але логічну конструкцію, виникає, мабуть, найцікавіше питання. А хто ж насправді малює ці креслення, за якими ми живемо?